Так, сьогодні я буду сушити гриби і задумуюся над питанням, над чим краще сушити. У мене є отака нитка, я думаю, на нитці. Але я пробувала ще також 20 хвилин, 25 хвилин при температурі 37 градусів в духовці. І потім поставила її просто в коморку, де просто гриби сушилися. Оце у мене вже сушаться гриби 2 дня. От. Ну, я бачу, що йде непогано. Це я сушу в квартирі без жодного сонця, тому що я прочитала, що гриби треба сушити при температурі 37 градусів, так вони зберігають свій вітамін D, D3, який нам потрібний дуже взимку. Хотіла ще сказати, що вони сушаться дуже непогано. От, я їх перевертаю. Через 2 дня я їх просто перевертаю, щоб вони не злиплися усі отут. Зараз я їх до кінця переверну. От отак. Це білі гриби. Я вважаю, що результат хороший, тому що я думала, вони просто зігниють, але от тут вже навіть досить. А запах який клас. Тут вже навіть досить сухий. Сушити треба гриби до того моменту, коли вони не будуть сухі. Якщо вони будуть ще вогкі, то вони просто згниють у вас у банці або в пакеті, в чому ви там будете зберігати, ну краще в банці. Отак. Отут в мене є ще грибочки. Гляньте. І я задумуюся, от в мене тут є біленькі, красиві дуже. Я їх назбирала вчора. Ну, багато, багато. І от я задумуюся, як би їх краще посушити. Я їх зараз буду трошки промивати. Отак промивати трошки, чистити, тому що вони в міру сухі, ну і в міру чисті, але трошки ще потрібно прочистити їх. І от задумуюся, як краще от на газеті чи от на нитці. Зараз попробую на нитці. На половинки буду перерізати і буду на нитці пробувати. Через 2 дня покажу вам результат. Дякую.